двадцять сьоме березня. Жива вода Ісуса. Як хочеться пити, подумала Аліса і побігла на кухню. Вона взяла з кухонної шафки чисту склянку, наповнила її питною водою і з насолодою почала пити. Невдовзі дівчинка знову відчула спрагу і випила води. Коли тобі захочеться пити, як Алісі, пий чисту воду, а не лимонад чи солодкі напої. Вода нам дає силу. Ти зможеш бігати та грати. Ісус також хоче нам дати воду, але не звичайну. Це жива вода. Як ми можемо її випити? Якщо ми віримо в Ісуса і любимо Його, то ми маємо живу воду. Вона допоможе нам бути щасливими. Мій біблійний вірш. Той, хто вірить у мене, ніколи не буде нудитися спрагою. Івана шість тридцять п'ять. Моя молитва. Живу воду мені, Боже, дай. Вірити в тебе мені допомагай.